Сер Клайв Гіллінсон, виконавчий та художній директор Карнегі Голу, підтримує Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Згадує, день вторгнення в Карнегі Голі разом з Віденською філармонією мав виступати російський диригент Валерій Гергієв, відомий своєю пропутінською позицією. Проте Гіллінсон не допустив цього і змінив диригента за кілька годин до початку концерту.
I always feel that arts have to be about the things that matter in the society in which you live.
Я завжди вірив, що мистецтво повинно стосуватися речей, які мають значення в суспільстві, в якому ти живеш.
Um, this is one of the most terrible things happening today. It is just wrong in every possible way.
Війна в Україні – одна з найжахливіших подій, які відбуваються сьогодні.
And I think we have to show that we care. It's very important to make public statements.
Це просто неправильно. Тому ми повинні показати, що для нас це важливо.
It's very important we should support Ukraine in a very public way.
Дуже важливо, щоб ми підтримували Україну публічно, бо всі втомлюються.
Um, because I think, you know, as well, everybody gets tired.
Тому ми повинні тримати це у фокусі уваги людей, щоб вони усвідомлювали, що це важливо сьогодні так само, як і коли це починалося.
I mean, you know, it's now feeling it really matters that we keep it at the front of people's consciousness so that they realize it matters just as much today as it did when it started.
Карнегі Гол разом з Метрополітен Оперою, які є ключовими культурними інституціями США, першими стали на підтримку України та почали проводити заходи. Гіллінсон розповідає, ідея другого концерту належить американському підприємцю та філантропу Роберту Сміту, а також українському мільярдеру Віктору Пінчуку. Працюючи над її реалізацією, Гіллінсон вирішив, що на сцені має виступити не просто оркестр.
I mean, the, the, because I thought it wasn't good enough just to have an orchestra.
Я подумав, що було б дуже важливо об'єднати багато країн, щоб усі вони могли ефективно сказати, наскільки важлива для них підтримка України.
I thought it would be really important to bring together lots of nations so that they could all effectively say how important this was to them and that this was something they wanted to support.
Цю ідею Гіллінсон запропонував Сергію Кислиці.
Знайдено якусь постійну, нову постійного представника.
Український посол зміг об'єднати довкола неї своїх колег з країн, які надають Україні військово-політичну та економічну підтримку.
І це, власне, мрії. Там є і американські виконавці, і литовські виконавці, і виконавці з багатьох європейських країн, із Франції, і інші країни будуть присутні. Тобто це, так би мовити, з одного боку інтернаціоналізація цього заходу, а з іншого боку ми продовжуємо говорити про одну із найболючіших тем цієї війни – це тема українських дітей і української, української молоді. І моя велика вдячність тим урядам, які за свій рахунок направили з багатьох країн світу в Нью-Йорк своїх виконавців для того, щоб вони стали частиною цього оркестру. Ні, це не стало. Це разова, це разова акція, це разова акція.
Усі видатки з проведення концерту взяв на себе Карнегі Гол. За словами Кислиці, мова йде про сотні тисяч доларів. Це стало можливим за рахунок підтримки опікунської ради закладу, а також її очільника Роберта Сміта.
Robert Smith, Victor Pinchuk, um, Stan Schuman, um, who's one of our trustees.
Роберт Сміт, Віктор Пінчук, Стен Шуман, який є також членом опікунської ради.
There's quite a lot of people gave money so that it would cover all the costs and therefore that all the box office revenue would go to the children of Ukraine.
Дуже багато людей дали гроші, щоб покрити усі витрати. І тому усі касові збори пішли дітям України.
Гілінсон розповідає, усі музиканти, а серед них і всесвітньо відомий німецький диригент Крістоф Ешенбах, а також одна з найкращих скрипальок світу Анна Софі Мутер відмовилися від гонорарів. Для них було принципово підтримати проект.
Anne-Sophie Mutter, who's one of the world's greatest violinists, who said she just wanted to participate, so she's fly, flying especially from Chicago.
Анна Софі Мутер спеціально прилетіла з Чикаго.
Christoph Eschenbach is one of the world's leading conductors.
Крістофер Ешенбах спеціально залишився у США на два тижні, щоб диригувати у цьому концерті.
He felt he really wanted to participate in it. And in fact, he stayed on in America three more weeks just in order to do this concert.
Однією з провідних скрипальок оркестру стала українка Ольга Рукавішнікова. Ольга – професійна скрипалька. Музикою займається з чотирьох років. У п'ятирічному віці вона вперше виступила у філармонії. Виступала і на міжнародних конкурсах.
Але потім почалась війна, і мені якось в перший день стало ясно, що, почувши перші пару прильотів по області, ну, просто не було навіть інших думок, крім вдома якось пояснити, що я хочу кудись відійти, не, не уточнюючи, куди саме. І просто вже прийти в свій військкомат районний, а далі вже що буде, то буде.
Так, у двадцять два роки Ольга потрапила у піхоту. Служила на передовій, допоки у травні минулого року не отримала важке поранення.
Переді мною десь був вибух безпосередньо. Вот. І в мене побратим йшов десь метрів десять за мною. І якось так вийшло, що мене відкинуло в його бік, і він мене зловив. Тобто там ще непоганий польот був. Вот. Далі мене почали евакуювати. Дуже пощастило, що змогли одразу. У мене багато осколків. Не один, не два, не, не п'ять, ну, багато.
Тобто по всьому тілу, так? Тобто...
А в цей раз не по всьому, в цей раз голову непогано зачепило. Ну от, око, як в принципі видно. Е- хребець один, переб... один перебитий, шийний легеню пробило теж.
Ольга майже відновилася від поранення і поки ще не може повернутися на фронт, вирішила допомагати Україні у складі культурного десанту, звідки її і запросили до оркестру.
Мене дуже радує насправді склад оркестру, бо це все професійні люди. Вперше познайомились от на днях, коли була перша репетиція. Ми граємо дуже класну велику програму, але як не крути, мої думки, вони все одно там зі своїми на передовій, бо мій підрозділ зараз знаходиться на не найпростішому, не найпростішій ділянці фронту. Я весь час думками там.
Ведучим концерту був відомий американський актор та амбасадор Юнайтед двадцять чотири Лієв Шрайбер. Відкриваючи вечір, Сергій Кислиця зацитував уривок з книжки Марини Шварцман «Про що мріють ангели».
Коли я зустрічаюся зі своїми колегами і їжджу за кордон, я з собою беру цю книгу. Ця книга українською і англійською мовами. І це, власне, мрії українських дітей, але дітей, які загинули, які були вбиті.
Музичну програму відкривав гімн України у виконанні українського хору «Думка».
Звучала під час концерту і молитва за Україну сучасного українського композитора Валентина Сильвестрова. Проте головним твором концерту стала дев'ята симфонія Бетховена. Це остання симфонія, написана композитором, і закінчується вона «Одою радості» – гімном Європейського Союзу. Українська оперна співачка Ольга Кульчицька – одна з тих, хто виконав «Оду радості» на сцені Карнегі Голу. Ольга – представниця молодого покоління українських співаків. Вона вже співала на провідних оперних сценах світу, таких як, наприклад, Метрополітен Опера.
Ми мусимо мати якнайбільше таких проєктів в підтримку всього, що відбувається, там дітей, біженців. Я вважаю, що це для всіх українців важливо, для всіх артистів важливо, що ми можемо зробити своїм талантом для нашої країни. Це якесь залучення до спільного, до спільної справи. Це честь просто стояти на цій сцені. Це коли згадуєш, скільки тут людей співало, і я запам'ятаю цей вечір як щось особливе в своїй кар'єрі і в своєму житті.
Клайв Єлінсон зізнається, мріє, щоб цей концерт був останнім, адже це означатиме, що Україна перемогла. Проте розуміє, боротьба триває, українці й далі потребуватимуть підтримки, а Карнегі Гол і надалі готовий бути поруч. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».